Небо таке, таке, як ситуація, яка в нас. І небо таке. Вроді.
Похоже.
Знімаємо відео сьогодні не про що. Та як не про що? Про що в Полтаві сьогодні случилось те, що случилось. Ні. Сьогодні нам самим треба було на гору йти, мабуть. Не по ділах, не по чиїх ділах, а просто піти себе. Чи, чи виходиться, чи ви, чи хто знає, як і об'яснити, чого пішли. Пішли, тому що одна дитина була за десять минут, чи десять минут сіла, поїхала і случилось.
За сто метрів від того взриву, да?
За сто метрів була, стояла. І сіла, поїхала, і через десять минут случилось те, що случилось. А друга дитина там цілий день. Так що,
Розбирав завали.
так що важко, тяжко, вам всім теж понятно, що важко, тяжко, війна, одним словом, і чогось. А тут ще всі торохтить, бухкотить, стріляють.
За, ззаді стріляють, да?
І, в общем, в общем, така жизнь. І пішли самі сьогодні сюди. Як самі? Самі ми й ходимо, ну. Ну, бахка й бахта взаді нас.
Бахка й бахка.
А взаді нас Суми.
Ну, Котельва. Ну, це, да, Котельва, від Котельви.
Ну, десь туди ж. Ну, в ту сторону, да. Так що такі діла невеселі. Сьогодні пише щось.
О.
А, дзвонила, а в мене ж не той телефон, що вона дзвонила. Такі діла, дівчатка, хлопчики. А ви ще на буграх? Це вона пита, чи ми ще тут. Вон, це ж як автомат чи пулемет.
Стріляй, да, стріляй, стріляй. Це пулемети. Це оті, що з П В О.
А збивають, де щось збивають.
Воно. Де що збивають.
Ну, це за нами сидимо і чуємо.
Ми на, на бугрі на високому, то дуже чути.
Дуже чути все це. Чим воно закінчиться, і як воно закінчиться, і коли закінчиться, і знаєш, як обозляються люди. І вони проти нас, і ми проти них, тому що і непонятно, чим воно і коли закінчиться все.
І скажи, сидиш отак дивишся, каже, як раніше от село, там а, он димок отак, а ну сюди не видно димок, як ото в селі, що повибирали огороди, там оте карт...
Ось.
з картошки то є бадилля палять, і отаке, знаєте, хатки, як вроді мирна, мир- мирне все, в картошку пекли, як сп- ну, да, сало на, на шпажки, чи на що там на палички понадіваємо, нажаримо.
Бадилля пав. Да. Ми ще в дитинстві, да, картошку пекли. Детство вспоминаємо. Ага.
Кажу, вроді все отак, а воно все помінялося, все не так. Ззаді нас, покажу, деревинка, до якої ми ходимо з вашими ділами. Один корінь, половина суха, половина жива. Так і стоїть вона. Оце кладбище те, що стареньке наверху.
Десь тут люди жили.
Да, десь тут люди жили. Десь тут люди жили. Виключили трошки, написала. Доця, чи ще ми тут приїдуть, чи прийдуть. Час інтересно, пішком ітимуть, чи їхатимуть.
Ні, їхати.
Їхатимуть?
Конечно.
А ну подивимося. Написали. Переживають теж. Максим. Всі переживають. Так що дійшло й до Полтави. Хто там думав, що воно когось касається, когось не касається.
Усіх касається.
Мабуть, усіх воно касається. Війна є війна, не може бути, щоб одних касалось. Це не касається тих, хто. Я сьогодні он приїхав, чоловік, кажу, що інтересно, а чого воно ні, ніде, ну, нельзя так і казати, хай всі будуть живі, здорові. Ну, там, де влада, де дома, де багаті люди, де мільярдери, де от у них все влада, все, і абсолютно туди диви, все тихо, мирно і мир і, мир і благодать. А де дитячка Охматдит, туди попадає. Де прості дома, де прості люди, де цей, летять ракети і все, летять і все.
Коли, коли пани б'ються, у кріпаків чуби тріщать.
Да. Да.
Ото і все. Чужими руками всі б'ються.
Да. Воно вже чи темніє, я не пойму, чи щось темно.
Ну, нічого, поки не темніє, так як і було.
Ні, бо таке темно, аж вроді в телефоні я дивлюсь.
Воно ж сонце закрите, бачиш, за хмарками.
Да. Всім, кого ой, соболезнуємо, сочувствуємо. Хто там був, хто там, хто вижив, хто не вижив.
Хто знаходиться там.
Це страшне, це страшне. Це вроді б сказати, оце щоб Полтава, і щоб отаке було, та це ні в якому цьому не присниться і не привидиться. Щоб з Полтавою, от наскільки це город такий. Галушки полтавські, там ще щось, ще щось, ну то есть мирні люди абсолютно.
Самий мирний город.
Ти розумієш, таке, що случилось.
Да, те, що кажуть, там сорок одна людина загинула. Більше, більше набагато.
Побачимо. Побачимо. Воно офіційно скажуть, що як. Ми не знаємо, ми, ми прочитали те, що прочитали, чи почули те, що там і президент виступав, та й почули. Скільки б не було, Юр. Скільки б не було. Понімаєш, якісь тварі рішили, що вони можуть це робити, що їм дозволено це робити. Ну, ну хочеться вам, блядь, робити один в одного, там стріляйте, сидіть, город в город, ракету посилайте, сидіть і
Так не інтересно. Надо когось.
надо хахлів. Знайшли сюди, кажу, от в мене таке чувство, от в мене таке, що Москву скоро нахер знесуть. От, от щось, щось буде. Знаєш, як ото кажуть, скільки горобця почнеш штрикати, і той колись дачу дасть.
Все время там, знаєш, оце як була оця та, все кацапи ж все кажуть, а ви ж кричали, хто не скаче, той москаль. Ну, типа ж, це ви почали, отакі ті воздух не кричали.
Ну, одне діло кричать, друге діло ракети кидати.
Понятно, Оксана. А наш же ж, і каже, ж історик він трошки там, ну і так далі, витягує і каже, ось дивіться, каже, дев'яносто перший рік.
Угу.
Це газета «Спорт», якась там спортивна газета, і пишеться прямо відкрито на всю, на всю Росію. Бий хохлов, спасай Росію.
Угу.
Це в дев'яносто першому году. Вони давно і давно, вони все время так
Та я ж, ти в армії служив, ти кажеш, що хороші ребята, ну, ну, хороші ребята, ну, ну,
Та знаю. Да. Ну ви, ну, ну ви не хороші.
да, ну ви не хороші. Ви хороші ребята, ось взяли водичку, отаку. Хазя...
Грузинську.
Хазяїн ніс цілу дорогу, щоб мені можна було пити. Оце такі діла. Ой, сміх крізь сльози, он щось їде.
Та це ж вони їдуть, вон біленьке.
Може, доця їде.
Біленьке.
Тоже бідна дитина, та теж робота. Пішком будуть іти. Хотіла сказати, давай поспоримо.
Та ні, ну я ж думав, сюди ж вони, понятно, приїдуть, а що сюди їхати? Тут пішком підуть.
А я думала, ти казав, що сюди приїдуть.
Та ні, ну чого вони сюди їхати?
Я ще тоді думаю, блін, скажу, давай поспоримо. Я щось думала, пішком вони, <laughs> коли диви стали.
Ні, сюди. Угу.
А я поняла, що ти кажеш, що сюди будуть їхати.
Вон біля нашої машини, ти може не увеличь?
Ні, е, да, да, я бачу. Я просто думала, що ти он стали.
Видно машину?
Ну, білу видно зараз, воно погано видно, ми ще ж сліпі.
Угу.
Біла машина видно, що стала.
Наша перва, за ними, за мною біла машина.
Да. Да.
А то вони на гору полізли.
Тут все так, як на гору пішло.
А може вони туди. Та вона зараз напише тоді. Все тоді зараз виключу, будуть іти, знімем. Побачите, не будуть, значить, ми будемо вниз. В общем, держатися, молитися, кріпитися. А що?
Як не падать духом.
І не падать духом, да. Тому що дух упав, все. Все. Понятно, що може б цього могли, могли б якось ізбіжати, а може не могли б ізбіжати.
Ми, ми не могли збіжати.
Ну, ніхто цього не знає. Одні розказують, що можна було так, другі розказують, можна було так, а, а понімаєте, а з другої сторони нема такого, якби, та отак, є як є.
У нього було заплановано. Це дуже давно.
Да, є як є. Це дуже просто, якби могли так і не могли так. Значить, не могли так, а є як є.
Якби Україну він зразу захватив, була б і Казахстан слідуючий, це сто відсотків Казахстан. І всі б так би.
Ну, там же ж Казахський виступав, чи президент, чи хто, помне, що там, що він йому щось розказав.
Ага.
Отам десь вони сиділи, що ми дивились.
Молодець. Йому задали вопрос, чи признає він оці, оці недореспубліки Луганську, оцю Абхазія, що вони захватили.
Угу. Угу.
Ну, і Росія ж продвигає, що їх треба признавати. А він каже, ні.
Угу.
У нас, каже, у світі сто дев'яносто країн, а так, каже, буде триста сіки, каже.
Угу.
Це така, каже, буде путанина. Каже, ми не признаємо.
Да.
Прямо Путіну він і Скабєєві.
То що він теж розумів, що його участь би, якби Україна не стала позу, то їхня б участь була слідуюча.
Звісно. Ну, вони ж претензії пред'являють, що типа северну частину Казахстана це їм дала Росія. Я сумніваюся, що комусь щось Росія дала.
Да.
Їх самих не було. Там в Московії.
Гнала ще раз дала. А ну, зараз я їй напишу тоді.
Ага, напиши.
Йдуть, ідуть. Я приближу.
Видно їх?
Та погано.
Оце
Ну мені погано, бо я ще ж бачу, да, он.
погано ти бачиш.
Юрік то малий. Чи Юра? Та Юрко б не остався. Юра, наверно.
Юра остався наверху, а цей Юра малий йде. Чи це доця йде?
Це Аня йде, точно.
Mm.
Боже, це зрячі такі. Йдуть. <laughs> Не оставлять папу з мамою. Да ми туди. Там і вони нарисуються. Йдуть. Мопсика.
Щось розказують. То це уче жити. Як жити надо, як родину любить, розказує. Іде щось командирським голосом.
Я, наверное, не хотів йти, ну таке прийшлося.
Та ніхто не питав.
Ну, надо.
Хоче, не хоче, є таке, що надо. То в армії таке є.
Було колись.
Надо, ти б теж це бідний лежав би на дивані, трошки б віддихав.
А так надо.
А так надо. І все одно йдемо і скажемо, що хорошо, що побільше треба ходити, побільше от на гору вийшли, ми ось хазяїн, отам на горі сиділи ми, посиділи, і воно, як сказати, може воно стільки дає, що в житті більш нічого не дає.
Угу.
Такої чи енергії, чи всього, чи ума розуму, чи Бог його знає, що воно дає. Ну, щось може дає. Оце те, що.
Перекоти поле.
І ось такі будячки красиві.
Будячок.
Там терен є. Там десь ішли ми і шипшина, чи шипон, шипшина є.
Та і цей, і глід.
І глід є. Все є, миру тільки треба.
Буває.
Все є, миру треба.
Стріляє.
Яка жара, літо не було, чи літом дощу не було, а воно ще ось якийсь клевер.
Да.
А клевер, знаєш по картах, що означає?
Що?
Гроші.
Уж.
Ну, клевер — це гроші. Є картинка, написано клевер, нарисований клевер, це гроші. Це фінансове благополуччя, стабільність. Зараз ось покажу. Ось виходять. Бач, вони не знімають, цей раз ми знімаємо. Ех, да, сімейство.
Кокос з бананом йде.
Ідуть, ідуть. Еті, боже, боже. І воно йде. Ека, аж сюди чути.
А він під ноги лізе і все.
Папу? Папа щось там уже присідав і чуть не лежав уже. І полульожа. Та...
Мої хороші.
Ага. Ну.
Мої хороші.
Мопсик, мопсик. Ну, щастя
Добрий вечір.
Ночь ви не балакали, він і не біг.
добрий. Та ну підождіть мене ж не запутайте. Бо...
Потім тільки забалакали, побіг.
І вже зразу побіг.
По голосу знов.
Е, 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 е.
Кока, ти вже там
А ви думали, що ми отам зверху?
сюди вилізли.
Да.
А ми ж отам.
А тоді ж дивимося, що ви там.
А ми ж там сидимо. Ми бачимо, як машиною ви під'їхали.
А ми вилізли сюди.
Ні, ну воно не видно. Да.
Правильно кажу, що треба гуляти, треба ходити.
Та святу нема.
А до восьми часів. Да. Так, ну все, ми свою виключаємо зйомку.